Росіяни хочуть завести у Вовчанськ те, що кардинально змінить ситуацію, просто на корні стане вирішальним чинником. Зараз я сарказм просто озвучую. Підрозділ «Ахмат» зібрався на Вовчанський напрямок. І в Збройних силах України висловилися про таку ціль залучення тіктоківських військ Кадирова на Вовчанщині. Російські окупанти планують завести у Вовчанськ підрозділи «Ахмат», проте їхня присутність там скоріше самопіар, говорить речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Віталій Саранцев. Він розповів, що наразі є певна інформація про те, що противник перевів деякі підрозділи на Курський напрямок. Проте, за його словами, це не означає, що кількість сил противника суттєво зменшилася. Навпаки, крім того, що противник проводить внутрішню ротацію, він ще активно задіює свої оперативні резерви.
Так, нещодавно була замінена 83-я окрема штурмова бригада поблизу Вовчанська на 136-ту бригаду, яку противник перевів з іншого напрямку. Це майже 3000 особового складу він заводить на наш напрямок. Також є інформація, що противник найближчим часом заведе у Вовчанськ підрозділи «Ахмат». Це невелика кількість особового складу, їхня присутність в цьому населеному пункті – це скоріше самопіар. Навіть російське командування не покладає на них жодних надій. Це самопіар, а не якісь там активні дії.
Він також підкреслив, що наразі військові України мають достатньо сил та засобів, щоб ефективно стримувати ворога. Нагадаю, що «Ахмат» – це такий просто легендарний спецпідрозділ Чеченського управління Росгвардії, який підпорядкований особисто голові Чеченської республіки Рамзанчику Кадирову. Ну і на загал, як ми завжди говоримо в розмовах з нашими експертами, Кадиров просто для себе тримає цю армію, що коли кінець путінського режиму прийде остаточно, він її візьме і піде грабувати те, що ще залишиться після цього режиму, ну і захищати свої інтереси в регіоні. Нагадаю, що під час російського вторгнення початку в Україну Ахмат отримав найменування «Тікток війська», і не просто так, бо це єдине, що вони вміють знімати відео. А ні, вибачте, у них за 2,5 роки ще один навичок з'явився. Вони можуть його, могли би, якби не були вбивцями і злочинцями, презентувати на Олімпійських іграх, наприклад, біг, швидкий біг на дальній дистанції. Рівним їм у цьому немає. Коли вони бачать Збройні сили України, вони тікають. Тікають лісами, полями, хто чи може, болотами, але дуже швидко, незважаючи на складність географічної місцевості в тій локації, їм нічого не заважає втікати швидко. В бойових діях вони участі ніякої не беруть на загал, а знімають лише відео і тікають. Ось такі дві опції має тікток війська Кадирова. На початку місяця бійці СБУ, нагадаю, взяли в полон понад 100 російських військових Курській області. Серед полонених були і вояки кадирівського підрозділу «Ахмат». А, ну і ще в деяких є третя функція – здатися в полон. Третя штурмова тим часом закріплюється на звільнених територіях Харківської області. Українські військові відтіснили окупантів в Харківській області. Наразі тривають стабілізаційні бої. Про це повідомляє заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. На Харківському напрямку в зоні відповідальності нашої 3-ї штурмової зараз тривають стабілізаційні дії. Як бачимо, повідомив Жорін.
Він пояснив, що провівши вдалі штурми та звільнивши території, наразі необхідно закріпитися. При цьому росіяни постійно намагаються повернути втрачені позиції та кидають на це все нові й нові ресурси, які ми успішно стираємо, додав заступник командира. Нагадаю, днями Жорін заявив, що бійці 3-ї окремої штурмової успішно провели контратаку в Харківській області. Пізніше прес-служба бригади підтвердила його заяву та зауважила, що 3-я штурмова бригада просунулася на майже 2 квадратні кілометри вглиб фронту. За минулу ніч над Україною збито 8 ударних безпілотників. Нашими силами ППО звітують вони, за що ми їм і дякуємо. В ніч на 1 вересня року 2024-го противник застосовував балістичну ракету «Іскандер-М» із Курської області. От відповідь росіянам, які не розуміють, чому на Курщині триває війна. Та 11 ударних безпілотників типу «Шахед-131-136» із мису Чауда, наш Крим. Цього разу окупанти били по українському зерну на Сумщині. Це знаєте, здається, що просто їхні звірства вже мало кого можуть чим здивувати своєю кривавістю та злочинністю, але бити по зерну, по дитячих майданчиках, дітях і художниках, ну це просто до цього не можна звикнути ніколи. І по логістиці аграрного сектору лупила не велика армія, яка позиціонувала себе другою світу, а просто армія вбивць, геноцидників і мародерів. Ось такі вони цілі обирають. Зокрема, на Миколаївщині та Сумщині цього разу ворог бив по зерновій інфраструктурі, по зерну на загал, по вантажівках з зерном. Це просто за це прощення не буде, звісно, ніде, ні на цьому, ні на тому світі також. В результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, засобами РЕБ, повітряних сил та розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України збито 8 ударних безпілотників в межах Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Разом до перемоги звітують наші ППО. Ми погоджуємося теж.